Патрулі, є до кого зверталися.
Ну, от я не розумію. І так само слідчо-оперативна група була у мене. Я просила, візьміть його на алкогольне сп'яніння. Ні, ніхто не взяв, бо ми не маємо можливості, бо ми не маємо місця в машині, бо ми не маємо... Оце такі, знаєте, якісь незрозумілі причини цього. Чому не взяв? Та ж він був там у стільку п'яний. А це не виправдовує вбивство, чи п'яним, чи тверезим. Це не виправдовує. Ви розумієте, що я живу
А підкажіть, будь ласка, можна я... Так. Тетяна, звернись до адвоката, щоб він якось юридично, можете звернутися? От.
Ми вже з захисником переговорили.
Нам нічого не хочете сказати.
Ми ж не можемо в залі це вирішити, розумієте, при посторонніх.
Ну, там є позитивні якісь намьотки?
На мою думку, є. Тому що завжди примирення — це позитив, на мою думку, розумієте?
А я би тобі радила це рішення суду, щоб все-таки його покарали. Чому тобі треба документально, юридично?
Пані Анжело, це вирішую зараз я.
А?
Це вирішую зараз я в даному залі Я не хочу примирення, бо я жила 2 місяці в страху.
Хочеш примирення? Так що...
Я ходила по селі, я ходила, я навіть у Чернівцях, у місті я ходила, обзиралася, чи за мною ніхто не біжить з дубінкою, з сокирою, з палкою, щоб мене не стукнув
Так, я неправильно, я без поваги. Тетяна, це, а що би ти, чекайте, я так...
Вибачте, бо це Я не можу примирятися з людиною, яку я прошу. Я принижуюся перед убивцею, я принижуюся перед вбивцею, щоб мені полагодив, зробив.
Тому Спокійно.
І яке примирення?
Хай буде рішення суду, хай суд вирішить тоді, і у тебе буде рішення суду на руках. Розумієш?
Я надіюся, що 166-та також попаде до суду. 166-та — неналежне виховання.
Зло має бути покаране.
Неналежне виховання та насильство в родині. Бо тому що це не перша дитина, над якою він знущається.
Тим більше,
Не перша дитина. Він обливав бензином свою молодшу дитину.
Страшні речі антилюдські відбуваються і чомусь, да.
І ніхто не бачить, ні соціальна служба, ні поліція. Елементарно, Я не депутат, я вийшла з депутатства, бо тому що мені І що, і що?
Ну, ви ж депутат, ви. На той час ви були депутат? Ні, ну, ви ж повинні ініціювати, є ж там служби, є ОТГ, є голова.
У мене ніхто як депутата, мене ніхто не чув.
Тетяна, все буде добре, нормально, все, ми сильні, з нами Бог, все буде добре.
Працювали, мали піднімати громадськість.
Я піднімала громадськість, громадськість пасивна, ви це не розумієте, що громадськість І бояться.
І бояться. Бояться.
Треба було писати письмові звернення до голови.
Писала, все писала.
Писала, писала. Вони сказали мені, що я не маю права на рахунок дітей, от, грубо говоря, втиснути свого носа у справу цієї родини, бо тому що над цим працює, от як депутат, я вам покажу.
Ви могли звернення Звертатися до ОТГ.
Було звернення.
Все було.
Відповідь на моє звернення. Я не маю права ні як депутат, ні як людина, ні як односельчанка вмішуватися у цю родину, бо тому що з ними працює орган опіки і піклування.
А хто Владу вибирав? От вашу ОТГ хто вибирав?
Я дуже жалію.
Василь, ви дійсно захищаєте зараз Тетяну Вознесенську? Ви визнаєте Конституцію України? Тихіше? А чому?
А що, ми можемо не визнавати Конституцію?
Скажіть, а? Прошу?
Ми що, можемо не визнавати?
Ну, ви визнаєте, ви мені не відповіли. Ви визнаєте Конституцію України? Ще раз. Василь Масюк, ви визнаєте Конституцію України? Бугай? Бугай Василь? Щоб ви конкретно, конкретно. Чи ви визнаєте Конституцію України?
Це ви задаєте питання віртуально.
Четвертий раз, п'ятий раз питаю. 10-й раз. Бачите, відповіді немає.
Якщо я працюю в даній сфері, значить я все визнаю, те, що положено згідно законодавства.
Да, як ви бачите, як людина, можна по-людськи?
Якщо б я був проти державного устрою, то я б не працював адвокатом і так далі.
Зараз, як ви бачите, що ви порадите Тетяні Вознесенській зараз? Як людина?
Тетяна Олексіївна має право примиритися, має право на повний судовий розгляд. Тобто це її воля.
А ви що порадите?
Ніхто не може.
Ви порадите що, як людина?
Як людина?
Ви в Бога вірите?
Звичайно, що в людських мотивах примирення — це найкращий варіант у всіх справах.
І не проводити суд, не проводити суд.
Якщо є примирення, то суд в зв'язку з примиренням звільняє обвинуваченого і закриває справу.
Ви зацікавлені в примиренні зараз?
Я не зацікавлений ні в чому. Є воля
Як ні в чому? А я думаю, що ви в захисті клієнтів.
Є воля клієнта.
Які в мене захист? Які в мене потім, які в мене
Ви, Таня, ти відчуваєш зараз захист від адвоката?
Ви не чуєте мене уважно. Є воля клієнта. Я виконую волю клієнта. Як скаже клієнт, так і буде. Я сам рішення не можу приймати згідно закону. І по-людськи навіть. По-людськи можу рекомендувати.
Порекомендуйте по-людськи.
На мою думку, завжди примирення краще, ніж війна.
Бачиш, вони не хочуть рішення суду.
А гарантії безпеки які? Якщо примирення, які гарантії безпеки?
Ніяких, ніяких.
Тепер питання таке. З того часу, до часу теперішнього, до вас нападали вже?
Ніяких. Документів не було.
Обвинувачений на вас нападав?
Нападали, нападали.
Ні.
Так, звичайно, сварився. Сварився. І до того часу, як він це вчудив.
Після того, коли це сталося, справа була в поліції.
Так.
Після того далі. Ну, значить, ви поки не примиряєтеся.
Так. Він мені погрожував в інтернеті після того, як справу віддали в суд, він погрожував, але письмово вже.
Я вже вам поясню, що примирення — це є обоюдно з двох сторін.
Одна сторона хоче, інша не хоче.
З ким примирятися? З злочинцем?
Ну, а чому?
Який це, свою дитину, це, ви що робите, а?
Шановні, всі люди, котрі перебувають під судом, вони всі, ну, на вашу Є злочинці.
Хай буде рішення суду.
Звичайно, рішення суду мусить бути.
Да. Ну, я можу помилятися.
Буде примирення, рішення суду буде. Які проблеми?
Ні, не можу, вибачте. М? А що там, ми заважаємо чи що?
Підготовлюють проект ухвали, тому підготовлюють проект ухвали.
А? Ну, бачите, у нас емоції. Тут дитину. Ви розумієте, що дитина зараз страждає, дитина, люди страждають. Ви розумієте це? Як жінка.
Я розумію, як жінка.
По-людськи. Це емоції. Вибачте, звісно, але це емоції. Я думаю, ви теж зацікавлені, щоб був захист дитини і жінки, тим більше від таких чоловіків поважних в крапках. Не в крапках, а в кавичках.
Ви знаєте, що тут погроза вбивством, тут у цій ситуації могла я не жити вже і не бути присутньою на сьогоднішньому судовому засіданню, якщо б мене не попередили мої знайомі з села. Я вже могла не жити. Наступне, і якщо суд би виправдав, що він був п'яний, ні. А чим це зараз на даному етапі доказати, що він був п'яний? Нічим, бо тому що три патрулі я просила його взяти на алкогольне сп'яніння. Ніхто не взяв.
Та ж будете покази давати. Будете пояснювати.
Буду, Буду, але
Ви знаєте, що він був п'яний, а хто вам забороняє? Які проблеми? П'яний це
Так ми зараз оприлюднюємо, а потім ще раз будемо давати покази.
А чому в машині навіть його не обстежили? Ну, його, вона була в нього вдома. Чому не обстежили на алкогольне сп'яніння?
Патрульні не мають можливості обстежити на вулиці.
Була слідчо-оперативна група. Була слідчо-оперативна.
Тільки лікар-нарколог і лікар будь-які.
А як? Як це визначити, що він п'яний? На око? Я на око і сама бачила, що він п'яний.
Поясню, є у нас по законодавству моменти, коли покази свідків, інші обставини доводять те, що людина була п'яна. Без медичного це можливо. Тому нема тут якась проблема, розумієте?
Ну, слава Богу.
Може, він сам признається, що він був п'яний. Які проблеми?
Ви знаєте, що ще лікар, який оперував дитину, сказав, що його дитина не дожила до 18 років, до повноліття не дожила би. Тобто одна людина вбила би мене, свою дитину, і йти на примирення з такою людиною.
Вам сказали, що це можливо, але вас ніхто не заставляє йти на примирення. Я ж вам пояснив.
Так, Дякую, така моя воля.
це ваша воля, ваше право. Хочете, да, хочете, ні.
Бо я 2 місяці я жила в страху, і в мене немає гарантії, що я вийду зараз з цієї судової зали і я знову не буду під цим самим колпаком страху жити.
Ніхто на вас не може дотиснути.
Бо я далі боюся, повірте мені, у мене дійсно людський страх, що мене, ви знаєте що, навіть не за мене, за маму мою, бо він мене часто нема вдома, але він прийде до, ну і що?
Ну що, були ще якісь активні дії після цього всього?
Я з ним зустрічалася в центрі, говорила. Так, верещав, кричав, матюкав мене.
Ну, по цьому факту викликали поліцію чи
зверталися в ОТГ? Не викликала я вже поліцію, не викликала вже поліцію по цьому факту, бо я знала, що вже є суд.
А при чому суд? Треба було викликати, це вже інший факт.
Звичайно, я другий раз так буду поступати.
Якщо він вас обзивав, то це вже було адміністративне правопорушення, могли знову.
Бо я старалася сконтактуватися з дитиною, яка жила в мене півроку.
Ну, бачите, от один раз не викликали, другий раз, то нарікайте на роботу поліції. Треба було викликати 102, приїхала би написали би заяву.
Я наступним разом
До мене вже
Було б адміністративне правопорушення.
Не приїжджають, на мій виклик вже ніхто не приїжджає.
Мають бути реагування. Якщо ви так говорите, ну, чим
Слідчо-оперативна. До таких активістів вже не приїжджає поліція.
Ні, ну чому? У них все йде через базу, завжди приїжджають.
Ну, до мене не... Ви мені вірите, що до мене не приїжджає вже поліція? Ні слідчо-оперативна не приїжджає.
Я скільки викликав, завжди приїжджали. Ну, коли необхідно.
До мене приїжджають ще Так, але
Ну, до мене приїжджають, які проблеми? Ну, ж базу проходу не мусить читати.
І що вони зробили за цей час, що вони приїхали?
Мінімум припиняють правопорушення.
Як?
Ну, як як?
Як?
Сама присутність поліції вже не буде при поліції обзивати людину і так далі.
А, тобто вона має жити разом з поліцією чи що? Чи в поліцейському відділенні?
Робота превентивна, що у нас поліція не тільки карає, а й профілактика, розумієте?
Тут не проходить.
Все в комплексі має бути. Ну, а це ви так думаєте, що не проходить.
А як звуть його? Чекайте, ще раз, я вже забула, як звуть. А?
Просто, розумієте, ви
А що ви скажете? А ну.
І фіксувати. А він тепер розказує.
Можливо, він вже зупиниться, можливо, він, може, ви як представник.
Немає бажання спілкуватися.
Да? Тобто ви байдужі, да, до цього?
Байдужі, ви фото не хочете роздрукувати.
Які фото?
Які знімають.
Хочете фото? Ну, я вам скину фото. Дайте мені телефон.
О,
На Viber.
Так, в руки.
М?
В руки.
В руки прям приїхати до вас? Прям в руки? Може, я і приїду до вас і привезу вам в руки.
Буде засідання, що
Треба. Так я спитала, що він каже взагалі. Може, він вже
Нічого не каже, ви не бачите.
не буде припиняти так само, буде продовжувати в такому дусі, да?
Зразу вирішив, що буде
Не знаєте?
Ну, це вже самі його провокуєте, розумієте?
А?
Для чого ви провокуєте людину?
А ви захищаєте його?
Причому я в загальному, розумієте?
Ви виглядаєте, що ви захищаєте його.
Я вам скажу, от ваші дії в деякій мірі іншими людьми сприймаються як провокація.
Да.
От ви знаєте, поставили чоловіка, а ви будете, не будете.
Дивіться, як гарно вмієте захищати, да.
При чому захищати, розумієте, в загальному порядку. Я не кажу вже про юридичний момент.
Так.
Ви ж неправильно ставите питання.
А це, навчіть мене, бо я вчусь.
Ви вчіться, ви ж громадський діяч, що я маю вчити?
Та я у вас вчусь, ви.
Я ж не викладач, що я маю?
Так що спитати? Чуєте, спитати, що немає часу.
Самі думайте, ну, Самі думайте.
А?
То будете сказати, що я вас спонукав щось його питати. Ну, тут є свої нюанси.
Бачиш, захищає його.
Наша робота, розумієте, зробити мир у цій справі, нашого ці всі роздувати і так далі. От.
Будем роздувати, будем. Ще й як будемо роздувати.
Замість того, щоб гасити вогонь, ви його роздуваєте. Розумієте?
Ні, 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 ні. Роздуємо, розберемось і загасимо.
Роздувайте, ну це неправильно вважаю.
Ну, це.
Можна я роздую? Я зараз скажу вам, чому я роздуваю.
Будь-який конфлікт треба погашати, а не роздувати, розпалювати.
Я, по-перше, я під загрозою. По-друге, у мене була кримінальна справа,
А іноді нарив треба цей.
яку вдало І
Це ваша думка. Моя думка
Хай буде, хай буде. Судіть мене, типа, подайте на мене в суд.
З землевпорядником була, і він як прибігав до мене на це, я тобі отомщу за Миколу, кого ти хотіла посадити. Це його слова були. І ви розумієте, це можливо тут не тільки є, не тільки є з його користь, але в мене таке враження, що його заставили ще й от там, де
Просто він, я бачу, що він Я бачу- Він відчуває себе безкараним і вашу підтримку, то, що я бачу.
Прошу стати.
Оголошується ухвала. 13 червня 2023 року Кіцманський районний суд Чернівецької області у складі головуючого судді Масютки, секретаря Таракана, розглянувши в підготовчому відкритому судовому засіданні в залі суду міста Кіцмань обвинувальний акт у кримінальному провадженні за номером 120 232 63 11 965 по обвинуваченню Старика Дмитра Володимировича 1.11.1978 року народження, скоєння кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 129 Кримінального кодексу України, за участю прокурора Григорцової, обвинуваченого Старик, захисника Андроника, потерпілої Боднар, представника потерпілої Богая встановив. 24 травня 2023 року до Кіцманського районного суду Чернівецької області переданий обвинувальний акт прокурора Кіцманського відділу Чернівецької окружної прокуратури Григорцової по обвинуваченню Старика Дмитра Володимировича 1 листопада 1978 року народження скоєння кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 129 Кримінального кодексу України, для розгляду до суду. Ухвалою судді Кіцманського районного суду Чернівецької області від 29 травня 2023 року вказаному кримінальному провадженню було призначено підготовче засідання. Учасники процесу не заперечили щодо призначення справи до розгляду по суті, однак потерпіла Боднар вважала за необхідне викликати свідків судове засідання зазначених в реєстрі матеріалів досудового розслідування. Вивчивши обвинувальний акт, заслухавши думку учасників провадження, які висловили думку про можливість призначення справи до розгляду та клопотань, які перешкоджали.
Призначення судового розгляду не заявили. Суд вважає, що кримінальне провадження підлягає призначенню до судового розгляду з наступних підстав. При проведенні підготовчих дій підстав для прийняття рішень, передбачених пунктами 1-4 статті 314 КПК України, судом не встановлено. Перешкоди для призначення провадження до судового розгляду відсутні. Підстав для закриття провадження, передбачених пунктами 4-8 частини 1 та частини 2 статті 284 Кримінального процесуального кодексу України, немає. Угоди про примирення в порядку статей 468, 471 КПК України до суду не надійшло. Підстав для закриття кримінального провадження або повернення обвинувального акту прокурору судом не встановлено. Згідно з наданими до суду обвинувальним актом, складеним відповідно до вимог КПК України, прокурором дотримані вимоги первинної підсудності. Дане кримінальне провадження підсудне Кіцманському районному суду Чернівецької області. Таким чином, наявні достатні підстави для призначення даного кримінального провадження до судового розгляду. Запобіжний захід відносно обвинуваченого Старик не обирався. Відповідно до статті 27 КПК України, з урахуванням думки сторін кримінального провадження, кримінальне провадження не потребує закритого судового засідання, а тому повинно бути розглянуте у відкритому судовому засіданні з забезпеченням повного фіксування судового засідання за допомогою звукозаписувального технічного засобу. Заслухавши думку учасників судового провадження, беручи до уваги, що в підготовчому засіданні учасниками судового провадження жодних клопотань, які перешкоджали призначенню судового розгляду, не заявлено, суд під час підготовки до судового розгляду, з'ясувавши необхідність проведення судового розгляду у відкритому засіданні, з'ясувавши питання про склад осіб, які братимуть участь у судовому розгляді, вчинивши всі необхідні дії, завершує підготовку до судового розгляду. Таким чином, наявні достатні підстави для призначення даного кримінального провадження до судового розгляду у відкритому судовому засіданні. Керуючись нормами статті 314, 316 КПК України, суд ухвалив призначити судовий розгляд у кримінальному провадженні по обвинуваченню Старика Дмитра Володимировича, 1 листопада 1978 року народження, скоєння кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 129 Кримінального кодексу України, суддею одноособово у відкритому судовому засіданні в приміщенні Кіцманського районного суду Чернівецької області за адресою вулиця Незалежності, 48, міста Кіцмань Чернівецької області на 22.06.2023 року о 9 годині 30 хвилин. Судове засідання викликати учасників кримінального провадження та свідків. Ухвала оскарженню не підлягає. Суддя підпис. Повісточки отримаєте на руки секретаря судового засідання. Всім дякую.
Зараз повістки до того, що прочитати, пробують записати, подати до суду. Ну, спочатку бачимо.
Спитай, яке рішення, уточні рішення.
22 суд, відкрите судове засідання 22
Зараз.
До побачення.
побачення.
Сідайте сюди ближче,
22
За статтєю
читайте.
за статтею 129 погроза вбивством.
Ну, стаття та, що є, ну яка ж, нічого ж не міняється.
Так, що є, так.
Дмитро Володимирович, підійдіть, будь ласка, до мене. Будь ласка, це ваша повісточка. Зараз вам
Уважно прочитайте. Якщо з чимось не згідні, тому що є ще час до 22, можна додати.
ми додамо щось.
Конкретно, сухо, все як має бути.
А що ви радите нам додати?
Я не раджу. Є Тетяна Олексіївна, котра буде підписувати самий позов. Це ж не я подаю позов, а Тетяна Олексіївна.
Вістка на 22.
Повістка на 22. Сім днів. Візьми там, от сфоткай, або щоб він тобі все тобі дав, сфоткаєш і пришлеш нам.
Да. Так.
Все пришлеш, і ми будемо консультуватися до 22-го, подумаємо, до кого ще звернутись, бо цей адвокат такий собі, знаєш.
Воно ці кулі роки. Ну, то
Все, я вже здала.
А, можна А, ну добре.
Да.